Як то кажуть, не вмієш користуватися – не берись. За допомогою такої добавки, як гейнер, можна оптимізувати свій раціон і нарешті почати набирати м'язеву масу. Щоправда, є багато нюансів. Хтось каже, я вже декілька таких відер випив і нічого не набрав. А інший каже, що я тільки від гейнеру набрав зайвий жир і все. Отож, давайте розберемось, яка схема прийому гейнеру найефективніша, щоб дійсно набирати м'язеву масу. Бути спортивним просто. Поїхали! Коротко про те, чим є гейнер. Це вид добавки в порошковій формі, призначений для підвищення калорійності раціону, який буде давати енергію і в основному використовується для набору м'язевої маси. По суті, є чимось схожим до звичайного обіду. Більша частина – це вуглеводи, далі менше білків і жири. Для прикладу, суміш дитячого харчування по своєму складу дуже схожа на гейнер і призначена так само для активного зростаючого організму. Для кого гейнер вирішує проблему? Для тих, хто не може збалансувати свій звичайний раціон через дисципліну, банально не доїдає або зайнятий чи лінивий. Їсть похапцем, а гейнер швидкий в приготуванні і можна вживати хоч на ходу. Також підходить тим, хто худорлявий від природи, так званий ектоморф, прискорений обмін речовин, і скільки б відер макарон не з'їдав, нічого не затримується. З коктейлю гейнеру відразу можна отримати велику кількість калорій. Гейнер доцільно використовувати в період підвищених навантажень, коли є часті та об'ємні тренування. Для прикладу, ви додали більше навантажень, тренувань, ще там додатково теніс, біг, чи у вас просто більше активної фізичної роботи. Це все потребує більше енергії і ресурсів. Чудовий приклад використання спортсменами, які займаються кросфітом, бігом, плаванням. Там дуже довгі тренування і вони потребують в рази більше енергії, ніж звичайна людина. Гейнер – це дійсно зручний інструмент і вихід з ситуації, тому що бігун може бути вагою там шістдесят п'ять кілограм. І як йому з'їдати шість тисяч кілокалорій на день зі звичайної їжі? Зазвичай це важко і перевантажує травлення, а з гейнеру це отримати вже легше. Варіантів застосування може бути багато. Найчастіше це, звичайно, набір маси. У нас є окремі детальні відео про сам гейнер, його склад, який краще обрати. Тому підпишись на канал магазину musclestore, щоб не забути глянути. Отож, перейдемо до того, за якою схемою приймати гейнер. Якщо підійти дуже ретельно, професійно, ну, можливо, трохи по-задротськи, то треба порахувати повністю, скільки калорій вам потрібно для життєдіяльності, враховуючи ваш вік, вагу, активність, особливості організму і так далі. Можна використовувати різні калькулятори. Потім окремо порахувати, скільки їжі ви з'їдаєте за цілий день, і додатково вирахувати, скільки гейнеру ще вам не вистачає, щоб створити профіцит калорій для набору.
Але хто ж так робить? В цьому немає нічого поганого. Більшість звичайних людей, які не професійні спортсмени, не повинні щодня рахувати свою калорійність. Тому далі розкажу спрощену зручну схему. Ось при вашому теперішньому раціоні вага ніяк не рухається. При тренуваннях, наприклад, три рази на тиждень. В такому випадку, щоб зрушити з місця, потрібно вживати на триста-чотириста кілокалорій більше за день. Середня порція гейнеру в сто грам приблизно і містить таку кількість калорій. Показую Гевін від Кевін Леврон. Порція в сто грам чотириста двадцять кілокалорій. Super Mass Gainer Powerful Progress триста вісімдесят шість кілокалорій. Optimass від Amix, Великобританія. І тут у нас триста шістдесят три кілокалорії. Це вже суттєва прибавка до вашого раціону. Це не означає, що купив гейнер і розслабляєшся. Він не заміняє раціон, а тільки доповнює. Їсти менше звичайної їжі ми не перестаємо. І тренуємось, не збавляючи обертів. Це лише ваша енергія для прогресу і росту. Використовуйте її. А далі треба слідкувати. До слова, бігати щодня на ваги нема ніякого сенсу, це не показник. Заміряємо результат через тиждень, а краще через два. І ще порада. Любуйтеся у дзеркало. Вигляд тіла і показники на вагах – це зовсім різне. Далі дуже просто керувати. Якщо ви трохи піднабрали, вас влаштовує прогрес, продовжуйте в тому ж режимі. Якщо результату немає, додайте ще гейнеру. І тут є варіанти. Можна додати щодня ще по пів порції, як полуденок, і тоді за день ви вживаєте сто п'ятдесят грам гейнеру. Або в дні відпочинку, як і було, пити по одній порції, а в дні тренувань по дві, тому що в цей день енерговитрати більші. І навпаки, якщо ви вже четвертий місяць активно набираєте і помітили зайвий жирок, а ви не зірка кіно про товстуна, то варто зменшити на півложечки свою порцію. Така схема максимально гнучка і універсальна. І набагато ефективніша, ніж просто скопіювати те, як харчується якийсь спортсмен, друг чи сусід, бо всі люди різні. Проте це ще не все. Варто занотувати кілька порад. Звертайте увагу на склад гейнеру. Там можуть використовуватись дешеві прості вуглеводи, наприклад, як мальтодекстрин чи інші. Вони швидко засвоюються, дають калорії, проте ну, не самі здорові. Вони підходять тим, хто худорлявої статури чи спортсменам, яким що не вкидуй, воно все одно згорає як в топці. Ці варіанти, як у Powerful Progress, дешевші, проте їх варто вживати обмежено і краще прагнути до складних вуглеводів. Як я вже сказав, гейнер – це не тільки вуглеводи, а ще й білок, тому звертайте, щоб була хоча б двадцять-тридцять грам. Наприклад, в цьому тридцять два грами. Це немало і хороша порція, це доповнить раціон. Один з найпопулярніших зараз варіантів – це гейнер Oatmeal від Kevin Levrone. І тут в основі вуглеводів тільки вівсяна мука, що дійсно круто. І, до речі, великий відсоток білку – сорок. Переконайтеся, що гейнер, який ви п'єте, дійсно засвоюється, а не проходить в унітаз. Якщо ви будете мішками вживати і все пройде транзитом, сенсу відповідно ніякого. Якщо є проблеми здуття, то, по-перше, спробуйте зменшити величину порції, зменшіть кількість води, на яку розбавляєте, потім спробуйте інший варіант гейнеру. Можливо, у вас є проблема з лактозою, молочним цукром, тоді треба вибирати гейнер без лактози. Це рідкість, але все ж можна знайти.
У британської компанії Amix Nutrition є ось такий Opti-Mass Beef Gainer, і він дійсно без лактози, тому що використовується м'ясний протеїн. Більше варіантів за різними цінами є в нашому магазині Muscle Store, посилання під відео. Ще одна помилка багатьох – це заливатися рідкими коктейлями і забити повністю на їжу. Звичайна їжа – це основа. Не можна відволікатися від вашого раціону, він має бути повноцінним. З овочами, зеленню, фруктами, з клітковиною, щоб правильно функціонував Ш К Т. Перейдемо до того, коли і як приймати гейнер. Насправді час прийому не грає суттєвої ролі. Набагато важливіше загальна калорійність за день. Але зручно приймати після тренування, коли організм потребує відновлення і є стимул для росту. Ще варіант – приймати гейнер десь за дві-півтори години до тренування, якщо прийом їжі був давно. Наприклад, останній обід у вас був в тринадцятій нуль нуль, а тренування аж в дев'ятнадцятій. Є сенс підкріпитися. Декому заходить варіант альтернативи сніданку. Хтось поспішає і не любить собі готувати, просто закидує гейнер. Звичайна порція сто-сто п'ятдесят грам. Можна подивитись, як рекомендують на упаковці. Розбавляємо на чотириста-п'ятсот мілілітрів води або молока. З молоком буде смачніше, калорійніше, ситніше. Для зручності можна приготувати гейнер і закинути його в сумку, попередньо надійно закривши, тому що розлита халепа нам в сумці не потрібна. До кінця дня коктейль не зіпсується, звичайно, якщо це не спека. Напишіть коментарі щодо досвіду використання гейнеру та свої результати внизу під відео. Щоб зекономити ваш час, ми в цьому відео не розбирали доцільність прийому, склад, бо це окремі теми і вони є на нашому каналі. Котре хочу сказати тим розумникам, які можуть написати, що ой, гейнер, в ньому немає ніякого сенсу, можна просто їсти більше бананів і сиру. Ви безумовно праві, можете отримати приз за дисциплінованість. Але не всі так можуть, не у всіх є час носитись з лотками, і не всі здатні перетравлювати відра гречки чи рису, так як ви. Тому гейнер – це все ж кльовий інструмент, якщо його розумно використовувати. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!